Цьому вразливому світу потрібен хтось потужніший за нас.
Кожен творить те, що вселяє йому страх.
Альтрон?
Особисто.
Виграш чи програш, біди ніяк не оминути.
Ти навіть не розумієш, у що втручаєшся.
Нам ніде немає місця.
У квітні.
Я порву тебе на шматки. Зсередини.
О Боже.
Месники. Ера Альтрона. У три Д. У кіно з тридцятого квітня.